Сьогодні мова піде про решту вашого життя, про завтрашній день і післязавтрашній. майбутнє, яке Бог запланував для вас, не повинно бути випадковим підходом до життя. Можливо, вам здається, що ви застрягли, але так не повинно бути. Можливо, ви розгублені час розібратися з цим. А якщо ви відчуваєте невпевненість, то можете знайти ясність. Yes. Ви можете не знати, що буде далі, але Бог знає. Він чекає вас у завтрашньому дні. Отже, крокуйте вперед і відкривайте для себе Бога і Його ціль у вашому житті. Починаючи з цього дня, з цього моменту, час рухатися вперед. Прийшов час піднятися над нашими обставинами, перемогти наші страхи, дивитися в майбутнє з вірою. Переважати над минулим, прагнути до досягнення великих речей, відновити наші права за народження, проголосити його силу і вимагати Божих обіцянок. Бог має для нас більше і не час зупинятися. у 1909 році молода Леонора Вуд погодилася поїхати в Апалачі, щоб викладати в маленькій місіонерській школі. Там, у бідному місті Мелі Рі, штат Тенесі, вона стала живою легендою. завдяки своїй відданості молитві Леонора знала, як перетворити мрії в молитву і молитви в мрію. Реймон Томас був підлітком сиротою, який часто зупинявся в хатині Леонори, і говорив із нею, коли вона сиділа на ганку і лушила горох або штопала шкарпетки. неможливою мрією Реймонда був вступ до коледжу. Як я можу зробити це, сказав він. У мене немає грошей, у мене немає ніяких перспектив, я нічого не накопичив. Реймонд, відповіла Леонора, щоб тобі не було потрібно у Бога все це є. Знайдуться гроші для будь-якої мрії, яка підходить тобі, і для будь-якої мрії, заради якої ти готовий працювати. Реймонд попросив Леонору створити для нього молитву про мрію, і її молитва звучала так, отже, ти дав Реймонду прекрасний розум. Ми вважаємо, що. Ти хочеш використовувати потенціали Реймонда для допомоги тобі і просвітлення частини світу, оскільки все багатство світу твоє, будь ласка, допоможе Реймонду знайти все необхідне для освіти. Реймон Томас все ж потрапив до коледжу через чотири роки. Для цього він працював на 12 роботах і отримав диплом бакалавра із відзнакою. Він також воював у другій світовій війні, а потім оселився у Відні, де здобув ступінь доктора фізики. Він відвідав 60 країн, опанував кілька мов і працював з одними з найважливіших людей Європи в програмі атомної енергії США. Озираючись на своє життя, Реймонд сказав той факт, що я міг мріяти про те, щоб вступити до коледжу і досягти цього. Говорить мені про щось. Будь-яка правильна мрія може бути реалізована, а молитва допомагає вам зрозуміти, чи правильна вона і допомагає вам йти до її виконання. Іншими словами, щоб рухатися вперед, потрібно молитися про це. Думаю, те ж саме сказав би Неемія. Він був одним з найефективніших лідерів Біблії. Його історія розгортається в книзі старого заповіту, яка носить його ім'я. Не був єврейським чиновником, який служив перському царю в місті Суза за тисячу міль від Єрусалиму. Ававілоняни зруйнували Ізраїль та Єрусалим у 586 році до нашої ери, і кілька тисяч єврейських поселенців повернулися, щоб відновити храм і відновити там єврей. Єврейське поселення це було важким тягарем для Неймії. Він знав, що Божий план спокути залежить від перебування його народу на їхній землі. і Він розумів, що це було питання широї молитви. Одного разу брат Неймії та ще кілька людей прибули з Єрусалиму з таким похмурим повідомленням. Свозосталі, що лишилися з полону там в окрузі, живуть у великій біді та в ганьбі. а мур Єрусалиму поруйнований а брами його попалені огнем. Ця новина вдарила Неємію як блискавка. Павши в крісло, він почав ридати, але з його сліз народилися щирі молитви, і з його молитов народилася палка мрій. З божою допомогою Неємія повернеться в Єрусалим і відновить стіни стародавнього міста його Бога. Це здавалося неможливим, тому що Неємія був виночерпієм царя і його довіреним радником. Імовірність того, що цар Артаксеркс Відпустить його, не кажучи вже про фінансування поїздки, здавалося неправдоподібною. Але Бог вже вклав мрію в серце Неймії так само, як він сьогодні вкладає свіжі мрії у ваше серце. Отже, вам потрібно підготувати своє серце до Божого плану. Божі бажання процвітають в підготовлених серцях, так як насіння в зореній землі. Минулого разу я закликав вас уявити своє майбутнє. Якщо ви говорите так, я хочу це зробити, але при цьому ви не впевнені у своїй мрії або який крок зробити далі. Тоді потрібно почати з молитви. Неймія побачив потребу, яка обтяжила його серце. і Він почав молитися про це. Я багато разів вивчав книгу Неємії. В ній є два вірші, які говорять про мрії, які рухають нас уперед. Зверніть увагу на ці дві красномовні фрази. Неймія стверджував, що Бог мій дав до мого серця зробити. Відновити стіну Єрусалиму». пізніше він сказав і поклав мені Бог мій на серце моє. Організувати людей Неемія не сам придумав мрію про стіни Єрусалиму. Його серце було сприйнятливе до того, що говорив йому Бог. Розповім вам, що я зрозумів, молитовне серце це благодатний ґрунт для божественних ідей. Як ви можете бути впевнені, що мрія у вашому серці Божа а не ваша особиста. Ви повинні смиренно і конкретно попросити Бога розмістити його ідею у вашому серці та розумі. Фред Лунсфорд був одним із солдатів, які штурмували пляжі Нормандії в 44-му. Після війни він став пастором у горах Північної Кароліни. Він там присвятив 70 років проповіді Євангелія. Два роки тому, коли Лунсфорду було 93, він сильно захворів і думав, що помре. Він сказав Господу, що хоче відправитися на небо. А Бог відповів ще на час. Сидячи в молитовному саду за своїм будинком, Лунсфорд запитав Господа, чому ти залишаєш мене тут, і Господь відповів, що у нього є деякі незакінчені справи для Лунсфорда: молитися за духовне пробудження в цій країні. І з цього моменту Лунсфорд широ молився про пробудження в Америці і в усьому світі, а також підключив інших до цього. Нещодавно Fox News розповідали про нього. Там повідомили, що не знаю, як Лунсфорд зібрав чверть мільйона чоловік, які кожен день моляться з ним за більше пробудження. Це справді відродження молитви. Сказав він, і з цього дня Бог буде творити чудеса. Не знаю, що це буде, але хочу бути частиною цього. Отже, коли ви готуєте своє серце до Божого плану, ви готуєтеся прийняти те, що Він хоче, щоб ви зробили. Ви робите це через молитву. Ви молитеся і просите Бога допомогти вам бути чутливими до того, що він вам говорить. Тоді ви вдень і вночі молитеся про плани, які він вам дає, незалежно від години. Не чи обставини моліться, коли Бог починає давати вам думки про ваше майбутнє? Продовжуйте молитися, присвятіть їх йому у серйозній тривалій молитві. І як тільки Неймія відчув необхідність відновлення стін Єрусалиму, він сів. Я та й плакав, і був у жалобі кілька днів і постив, і молився перед лицем небесного Бога. Коли його думки прояснилися, і він став краще розуміти, що має статися. Він написав ширу молитву. Вона збереглася для нас в книзі під його ім'ям. Ось вона. Давайте прочитаємо: Боже небесний, Боже великий та грізний, що дотримуєш заповіта та милість для тих, хто тебе любить та дотримуєш заповіді свої, нехай же буде ухо твоє чутке, а очі. Твої відкриті, щоб прислухатися до молитви раба Твого, якою я молюся сьогодні перед Твоїм лицем, день та ніч. Він нагадав Богу про його обіцянки для ізраїльського народу, і закінчив він такими словами: Молю тебе, Господи, нехай же буде ухо Твоє чуткем до молитви Твоєго раба та до молитви Твоїх рабів, що прагнуть боятися імення Твого. І дай же успіху своєму рабові і дай знати милосердя перед. Оцим Можемо хто була ця людина. Це був цар Артексерст, наймогутніша людина на землі. Хоча Немія був його виночерпієм, він не міг прийти до царя, не ризикуючи своїм життям. Едвард Баунс був пастором у 19 столітті, який написав потужну книгу на тему молитви. Я прочитав багато його книг. Кожна сторінка це свого роду викриття, тому я можу читати їх тільки в малих дозах. Едвард Баунс назвав молитву дух. Духовною енергією, ось що він написав, які великі справи здійснюються цим божественним засобом благодаті. Воно робить те, що не сталося б ніяк інакше. Історія молитви це історія великих досягнень. Молитва це прекрасна сила, вкладена всемогутнім Богом в руки його народу, яка може бути використана для досягнення великих цілей і незвичайних результатів. Біблія говорить так. Бо дуже могутня ревна молитва праведного Молитва – це божественна енергія, яка вносить силу Бога в плани, які він нам дає. Я не знаю коротшого шляху. Бог направляє своїх дітей, коли вони дізнаються радість молитви йому в день і вночі. Отже, підготуйте своє серце до Божого плану і моліться про свій план день і ніч. А потім навчіться практикувати спонтанну молитву. Чудово мати час неквапливо сидіти на внутрішньому дворику і вивчати Біблію і молитися або довго молитися з друзями в церкві, просячи Бога про послугу. Але іноді нам з вами доводиться молитися миттєво. іноді терміново. А іноді, і під впливом моменту. І добре знати, що Господь чує і ці молитви. Я закликаю вас навчитися молитися швидко, тихо і миттєво. Ніхто в Біблії не опанував цю навичку краще ніж Неємія. Його книга засипала короткими маленькими молитвами нас, які вписані в його історію. Він знав, як молитися спонтанно. Наприклад, одного разу цар захотів келих вина, і Неємія прийшов до нього. А ось Неємія два, один, два, і взяв. Зяв'яте виної дав цареві, і я, здавалося, не був сумний перед ним та сказав мені, цар, чому обличчя твоє сумне, чи ти не хворий? це не інше що як тільки сум серця. Спробуй трохи витлумачити Неймія знав, що ці слова могли б відображати справжню турботу або ж вони могли б стати його смертним вироком. Вірите ви чи ні, але в ті часи сумність у присутності короля вважалася образливою. Дивіться, що зробив Неймій. Він відчуває актуальність моменту вірші з другого по п'ятий і я вельми сильно злякався. І сказав я до царя: нехай цар живе навіки. Хороший хід чому не буде сумне обличчя моє, коли місто дому гробів батьків моїх поруйноване а брами його попалені огнем і сказав мені цар, чого ж ти просиш? І я помолився до небесного Бога і сказав цареві: якщо це цареві вгодне, і якщо раб твій уподобаний перед обличчям твоїм, то пошли мене до юдеї, до міста гробів батьків моїх, і я відбудую його. Упевнений, ви помітили цю фразу. Я помолився Богу. Небесному і сказав царю умить. Ока у Неємії з'явилася можливість, але він повинен був сказати саме те, що буде правильно, щоб схилити царя на свою сторону. Його життя було на кону, не кажучи вже про бажання його серця. Важливо було, щоб він говорив мудро і щоб цар відреагував позитивно. І Немія запустив стрілу в небо. Можливо, це було просто Господи, допоможи. Більшість з нас знає цю молитву. Ми вимовляємо її періодично. Господь відповів незабаром Неемія а був на шляху до відновлення муру Єрусалиму. Коли ви знаєте, як широ молитися вдень і вночі, то ви знаєте, що в спонтанній молитві велика сила. В один фатальний день в 2001 році. Підполковник Ден Хутен працював на першому поверсі відсіку, і в будівлі Пентагону це в самому центрі будівлі. Він готувався до зустрічі о десятій ранку, коли колега прийшов до його офісу зі звісткою про те, що горить всесвітній торговий центр у Нью-Йорку. Хутен пішов до кабінету свого начальника, де був увімкнений телевізор. Він спостерігав за ходом подій. А потім глибоко внизу було відчуття, що потрібно встати і повернутися в свій офіс. По дорозі він зупинився, щоб поговорити з кимось у сусідній кабінці. Раптом вся кімната спалахнула вогнем, і хутина відкинуло на сім метрів. Його ліва нога була притиснута до підлоги уламками, і стіни були у вогні. Він покликав свого колегу, але не почув відповіді. Він згадує у той момент я виголосив коротку молитву, попросивши Бога показати мені вихід. Він Звільнив ногу і побачив світло вдалині. Він проліз через отвір і виявив, що він знову в пастці. Кімната була повна диму, як і його легені. Він сказав, кімната була схожа на піч, і в той момент я подумав, що помру від вдихання диму. Він переліз ще через кілька уламків і побачив руку, що тягнеться йому на допомогу. Він почав допомагати потім іншим. Не розуміючи, що у нього кровотеча з множинних осколкових поранень. Коли він сьогодні розповідає свою історію, то приписує своє виживання Богові, який відповів на його прості слова. Боже, покажи мені вихід. Чи знаєте ви, що Бог відповідає на такі молитви, коли ви перебуваєте в розпалі слідування за своєю мрією? Бог дав вам плани, ви на шляху до мети, але іноді виникають проблеми. Немає такого поняття, як життя без будь яких проблем кожна велика мрія і все, що Бог коли-небудь робив у моєму житті, завжди супроводжувалося неприємностями. Господи, допоможи мені, дай знати, що робити далі. Я не знаю, що робити, але мої очі на тебе. Отже, підготуйте своє серце до Божого плану через молитву. Моліться про свої плани в день і вночі. Практикуйте спонтанні миттєві молитви і номер чотири готуйтеся до того, що Бог зробить все по-своєму. Коли Бог опускає у ваш разум насіння своїх ідей, моліться за них, будь-то тихою, тривалою молитвою чи швидкою, швидкоплинною молитвою. Вам доведеться навчитися довіряти йому на його власному шляху до успіху. Очікуйте, що він буде робити все по своєму. Приповісті. 16.3 поклади свої чини на господа, і будуть поставлені міцно думки твої. Слово поклади означає довіру. Богу можна довірити ваші мрії. Він буде розголошувати її, розкривати, іноді затримувати, але завжди обливати своїм благословенням. Тобто ви повинні розуміти, що Бог відкриває двері і закриває, влаштовує обставини, а іноді створює траєкторії, яких ви навіть не очікували. У випадку з Неємією цар надав йому листи безпечного пересування по імперії, а також дав все необхідне для стін і воріт. Неемія сказав, дав мені цар в міру того, як добра була Божа рука надо мною. І з послав військовий конвой для супроводу Неемії в Єрусалим, тому що євреї мали багато ворогів юдеї. Коли Неємія потрапив в Єрусалим, він хотів зберегти свою мрію в таємниці, поки не прийде час. Згуртувати євреїв тому він увечері осідлав свого коня і оглянув руїни міста при місячному світлі. А на наступний день він зібрав людей і сказав: Ви бачите біду, що ми в ній. Ще Єрусалим зруйнований, а брами його попалені огнем. І діді, збудуйте мура Єрусалиму, і вже не будемо. Ми ганьбою. І розповів я їм про руку Бога мого. Потім він впевнено заявив, небесний Бог. а він він дасть нам успіх, я вірю всім серцем, що Бог Небесний дарує успіх своїм дітям, які шукають його волі у своєму житті. Пам'ятайте, пам'ятаєте, успіх не означає здоров'я, багатство, славу чи честь. Коли Бог використовує термін успіх, це означає виконання його плану для вашого життя. І ви повинні довіряти йому весь час, якщо хочете рухатися уперед. Ось що сказано в Якова 4.13.15. А ну тепер ви що говорите сьогодні, чи взавтра. Ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви що не відаєте, що трапиться завтра? Яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. Виходить, що на все потрібно дивитися перспективі, посвячення всього, що ви робите Господу. Таке ставлення є важливою частиною вашого молитовного життя. Господь ісус може прекрасно виконати ваші плани, перевершуючи всі ваші очікування, якщо ви віддасте ці плани йому. Згідно Ефесян 3.20, Ісус сказав, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо, або думаємо силою що діє в нас? Отже, підготуйте своє серце до Божого плану, моліться про свій план вдень і вночі. Практикуйте спонтанну молитву і готуйтеся до того, що Бог зробить все по-своєму. Тоді я хочу додати ще одне: попросіть переможну силу в приголомшливі моменти. Чи були у вас якісь приголом? Шливі моменти останнім часом, коли ти просто вражений тим, що відбувається, і ти просто приходиш до господа і кажеш: Господи, я не знаю, що відбувається. Якщо ти не втрутишся і не допоможеш, я не знаю, що мені робити. Потужні сили в провінції Юдея виступили проти Неймії, як тільки він там з'явився окупантами юдеї. Не подобалася ідея про переселення євреїв до Єрусалиму. А одним з головних ворогів був самарянський виначальник на ім'я Санавалат. Сучасні дослідження показали, що він був командиром гарнізону. Він був грізним противником. І в неї чотири 4.1.2 сказано: як почув Санавалат, що ми будуємо того мура, то він запалився гнівом і дуже розгнівався і сміявся з юдеєм. Говорив він перед своїми братами та самарянські військом і сказав, що це роблять ці мізерні юдеї, чи їм це позоставлять, чи будуть вони приносити жертву, чи закінчать цього дня, чи оживляють вони ці каміння з куб пороху? А вони ж попалені ось, де був Неймі. Ось яким був менталітет тих людей. Він був об'єктом критики. Отже, моліться, щоб Бог допомагав вам на шляху. Це означає, що у вас не буде проблем. Це не означає, що у вас не буде жодних проблем. Диявол буде кидати свої сили. Проти Божої роботи у вашому житті, але дозвольте мені сказати вам щось, друзі. Не лякайтеся, ніколи не дозволяйте собі розчаровуватися. Робіть те, що зробив Неймія. Зверніть увагу на ці два маленькі вірші. Це молитва Неймії. Почуй, Боже, нащо ми стали погордою і поверни їхню ганьбу на голову їхню і дай їх на здобич у край полону. І не закрий їхньої провини, їхні гріх. Нехай не буде стерти з перед лиця Твого, бо вони об. Бразили будівничих А через кілька віршів нові проблеми і нові молитви, і ми молимося до нашого бога і поставили проти них сторожу в день та вночі перед ними. Через кілька глав знову нові проблеми і нові молитви. Та тепер, о Боже, зміцни мої руки, і так далі. Ви повинні молитися за силу в переважні моменти. Вам потрібно, щоб Бог змінив ваші руки, коли ви йдете вперед, а особливо коли у вас несподівані і небажані труднощі. Очікувати що диявол спробує зіштовхнути вас із дороги але той кому ви молитеся це той перед ким диявол тремтить Бог дасть вам переможну силу для переважних моментів це те, що він зробив для Неемії, і він, і жителі Єрусалиму, закінчили стіну за 52 дні. Вони відновили стіни Єрусалиму за 52 дні. Тільки Бог міг це зробити. Повірте мені, ви не можете йти вперед по життю, якщо кожен ваш крок не оповити молитвою. Одним з найбільших кораблів в усіх часів був пасажирський лайнер Маврітанія 1906 року. Він мав визначну кар'єру. Світовий рекорд з перетину. Атлантики служив у британському флоті під час першої світової війни, і навіть сьогодні багато з фурнітури Мавританії використовуються в інтер'єрах найексклюзивніших будівель в світі. Але в історії був ще такий цікавий факт: Мавританія була побудована молитвою. Морський архітектор, який побудував цей корабель, не вклав жодної деталі, не попросивши Бога про допомогу, і він не прийняв ніякої техніки, не маючи чіткого розуміння від Бога, що потрібно. Це зробити таким чином. Найбільший корабель у світі був побудований з використання молитви як робочого принципу життя. Я теж хотів попросити вас про це: зробіть молитву робочим принципом вашого життя. Попросіть Бога про переможну силу в непереборні моменти і йдіть вперед в його силі. Пам'ятайте, Богу потрібна не ваша мрія, а ви. Я ще хотів би додати щось на зразок по скриптому до всього цього. Славте Бога за те, що він робить. У вас є ще одна можливість зробити молитву частиною свого майбутнього. Ви маєте честь хвалити Бога за його роботу у вашому житті. Неймія та євреї закінчили мура настільки швидко, що у них ще залишився час. А що далі? Ну, давайте проведемо біблійну конференцію. А Завдяки муру навколо міста єврейського поселенці відчували себе в безпеці. А потім біля водних брам утворилося щось на зразок нової площі. Усіх людей попросили зібратися біля водних ворі та священик гезра стояв на платформі, побудовані з цієї нагоди. Він прославив Бога, НАТО підняв руки вгору і закричав «Амінь». А коли стіна була присвячена, великий хор. Пішов уздовж парапетів і вів всіх в поклонінні. і вони приносили того дня великі жертви та раділи, бо Бог порадував їх великою радістю, і раділи також жінки та діти, і аж далеко чутим була радість Єрусалиму. Немає в світі більшої радості ніж дивитися, як Бог виконує його плани для вашого життя. І це відбувається лише тільки тоді, коли ми крокуємо до нашої мрії через молитву. Я почав з розповіді про неповторну Леонору Вуд. Дозвольте мені закінчити спеціальною молитвою, складеною її дочкою Кетрін Маршал. Ця молитва була натхнена її матір'ю. і Була включена в книгу Маршал пригоди в молитві. І Кетрін і Леонора зараз на небі, але я впевнений, що вони будуть захваті, якщо ви. Зробити їхню молитву своєю. Батько, колись, здається, давним-давно у мене були такі великі мрії, стільки передчуттів майбутнього. Тепер мерехтливий горизонт мене вже не вабить. Мої дні потьм'яніли. Де твій план на моє життя, батько? Ти сказав нам, що без бачення ми загинемо. Отже, Небесний батько, знаючи, що я можу впевнено запитати, у чому твоя воля для мене, я прошу тебе вкласти в мій розум і серце, особливу мрію, особливе бачення, яке ти маєш для мого життя. А разом з мрією, дай мені милість, терпіння і витривалість, щоб довести цю мрію до кінця я розумію, що це може означати пригоди, на які я не розраховував, але я хочу довіряти тобі. Господи, я хочу довіряти тобі, навіть якщо ти ведеш мене по новому шляху. Отже, Господи, якщо тобі доведеться зруйнувати якісь твердині в моєму розумі, щоб я міг побачити зірки і вловити твоє бачення, тоді починай цей процес зараз в радісному очікуванні. Амінь. І я скажу вам від себе і від їх. Вимовляйте цю молитву. Приведіть Бога у своє життя і зробіть Його центром уваги у всьому. Він ваш творець, і коли він дає вам мрію, ви повинні проконсультуватися зі своїм творцем. Просто зробіть це. Амінь. Дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Чим більше ми вивчаємо Писання, тим більше усвідомлюємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки з кожним з нас. Отже, якщо ви хочете розпочати ці стосунки і провести з ним вічність, ви повинні просто покаятися у своєму гріху і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, розкажіть про своє рішення іншим християнам, яким ви довіряєте у служінні або в помісній церкві, і продовжуйте рости у вашій вірі. Нехай Бог благословить вас. Побачимося наступного разу на поворотному моменті.